Добрий ранок, добрий день! Я вітаю всіх дітей. Малята, подивіться, яка гарна, сонячна, тепла погода на вулиці. Гайда зі мною на прогулянку. Поспостерігаємо за комахами. Хто це гарний кружляє над квітами? Хто має невеличкий довгастий тулуб і великі кольорові крила? Так, це метелик. Що він робить крилами? Махає. А для чого вони йому? Щоб літати. Малята, а чи треба ловити метеликів? Ні, тому що крила у них тендітні, ніжні. Необережно торкнувшись, їх можна зашкодити. Пам'ятайте, метелики – окраса природи. Давайте їми просто милуватися. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прехороший. Ой, а це що за комашка? Кругленька, червона із чорними цяточками на спинці. Так це ж жучок-сонечко. Ця маленька комашка приносить велику користь. Сонечко захищає зелені насадження від шкідників. Має тверді крила зверху, а під над крилами ще пару прозорих крил. Якщо спіймаєте комашку сонечко, відпустіть. Хай вона далі летить. Малята, а хто це в землі копається? Риє землю, робить ходи, виходи. Як їх багато, цих маленьких повзучих комашек.
Правильно, це мурашки. Мураха – комашка найменша серед усіх. Але яка ж вона сильна? Сильніша за слона. Одна мураха спроможня підняти вагу, яка перемагає її у кілька разів. Ця комашка трудівниця і робити не ліниться. Мурахи вспушують землю, роблячи рослинам вільно дихати і рости. Не знищуйте мурах, вони приносять велику користь. Яка чудова вийшла в нас прогулянка! Малята, а яких комашек зустрічали ви? Пригадайте. А я вам дякую за увагу і до побачення!